Вітаю всіх. Тепер давайте на цій почві подивимось одне. Вибори президента в найближчі 3 місяці в Україні будуть? Вибори президента в найближчі 3 місяці в Україні будуть? Дев'ятка жезлів. Ні, в найближчі 3 місяці ні. Не буде. Обмежені. Ага. Спочатку буде пауза. Зрозуміли? Після паузи вибори. Найближчі півроку вибори в Україні президента будуть? Ну, мені показує, що ні. Поки що ні. Поки що ні. Але я беру колоду Фенікса. Знаєте, політично намагатимуться відтягнути все. Беру колоду Фенікс. І тепер покажи мені, найближчі 3 місяці в Україні будуть вибори президента. Шістка мечів. Відповідь так, ми рухаємось до цього. Зміна ситуації буде в країні. І цього захочуть. Є така вірогідність велика змін. Ось так. Якби пручатись до останнього будуть. Ось. Майте на увазі, що знову мені йде пауза. Це буде після оцих активностей. А так, не пам'ятаєте, поки що отей Равін казав про 15 січня. Ось тут треба задуматися над цією датою.